Вітаю вас, друзі! Ось хочу показати вам. Це мій папужка у клітці, а це за ним спостерігають коти. Звичайно, їм не вдасться його, його утримати, але цікавість у них є дуже величезна. Дуже величезна цікавість. Ага. І що ж ти збираєшся робити? Ось так, вилізеш на клітку. Ось такі котячі, котячі справи. Це папужка Оскар. Красунчик. На спинці має ось таку гарну голубеньке таке, голубеньку таку плямку. Такий красунчик. Йому вже років п'ять чи шість, він вже достатньо у нас довго тут проживає. Він вже знає тут усе, а про котів тим паче. Так, почистила клітку і вирішила їм трошки показати, бо він висить на горі, і вони, звичайно, його не дістануть. Ось так поставила біля них, то вони вже хотіли його з'їсти, хоча багато випадків є таких, що коти хапають папужок, і це дуже неприємно. Папужки насправді дуже цікаві тваринки і не вимагають якихось великих зусиль, щоб за ними доглядати. Зато вони дуже веселі пташки і піднімають настрій. Хоча коти не менше піднімають настрій. Головне, щоб не були голодні. Ось вони усі ось тут лежать. Хто спить, хто дивиться на нашу папужку. Ось такі в нас справи. Гарного всім дня і до наступних зустрічей. До побачення!